Суто арифметика. За даними Мінфіну, населення Запорізької області навесні становило приблизно 1 600 000, а за офіційними даними Роспропаганди, за входження краю до РФ проголосувало менше 40 тисяч. А серед найбільших суто технічних порушень експерти відзначають відсутність місць для голосування та супровід військових. Тому волевиявлення нібито 2% населення під дулом автомата не можна вважати легітимним.
Зараз тут, в Херсонській і Запорізькій області, навіть не намагалися зробити якийсь вигляд, що це якийсь легітимний референдум, тому що це була просто така формальна штука, що є якісь люди, які голосували, вони зробили якісь відео, фото, але насправді там ми це бачимо по кількості людей, які навіть ці окупаційна влада презентує, скільки прийняло участь – 40 тисяч людей. А в Запорізькій області проживає більше 1 мільйон 700 тисяч. Це скільки? Тобто 2% від населення Запорізької області прийняло участь в референдумі, на основі якого вони навіть ці в лапках якихось рішення хочуть приймати. Тобто навіть з якоїсь такої формальної точки зору це не мало, знаєте, якогось жодної вигляду навіть якогось притомного.
Як заявляють окупанти, псевдопідтримка входження загарбаних територій до складу РФ становила аж 97% голосів, трохи менше у Запорізькій області – 93%. Проте на російському телебаченні відкрито показують кричущі порушення під час псевдореферендуму в Мелітополі. На кадрах з виборчих дільниць чітко видно, що на більшості бюлетенів з урн немає взагалі жодних позначок, а так звані члени комісій відкрито підраховують та ставлять підписи з печатками на порожні бюлетені. Наслідки такого волевиявлення навряд чи можуть мати якісь результати, вважають експерти.
Вони програють, програють серйозно, і їм треба показувати хоч якийсь результат. Плюс блефування навколо ядерного озброєння. Нагадаю, що Крим пройшов точнісіньку таку саму процедуру. І в психології московитів Крим набагато сакральніша територія, аніж окуповані землі Донбасу. Понад 20 ракетних ударів ми по Криму нанесли, і що з того? Де достойна воєнна відповідь? Де ядерний шантаж? Я жодним чином не відміняю, що ядерний колапс може статися, але, як на мій погляд, то причиною для застосування ядерної зброї скоріше стане усвідомлення Путіним його фізичної кончини, аніж бойові дії, котрі відбуваються зараз на Донбасі.
Проте Україна продовжує піклуватися про тих, хто залишився на окупованих територіях, а колаборантів очікує незаздрісна доля, повідомив міський голова Мелітополя.
Держава Україна буде продовжувати виконувати свої обов'язки також перед мешканцями тимчасово окупованих територій, виплачувати пенсії, заробітні плати, забезпечувати всі соціальні гарантії. Я також хочу подякувати нашим мешканцям, які надають інформацію про всіх колаборантів. Колаборантів також настигне відповідальність, і вони точно будуть відповідати за законами нашої держави в найкращому для них випадку.
Віримо в Збройні Сили України. Мелітополь – це ключ до півдня всієї нашої держави. І я впевнений, що Збройні Сили України звільнять наше місто.
Наразі відомо про плани Кремля про мобілізацію жителів окупованих територій для продовження війни.
Анексія захоплених територій – найбільш брутальне порушення статуту ООН. Це намагання вкрасти територію інших держав. Це намагання стерти норми міжнародного права. І це дуже цинічне намагання примусити чоловіків на окупованих територіях України до мобілізації в російську армію, щоб кинути їх воювати проти своєї ж батьківщини.
Російський диктатор збирався захопити Україну за 3 дні, однак цього не сталося. Наразі Збройні сили України вже звільнили Київщину та Харківщину, просуваються і на інших напрямках. Тож навряд чи референдуми чи мобілізація на окупованих територіях зможуть зупинити цей процес, впевнені військові та цивільні експерти. А фейкові результати не розділять українців на підконтрольній, так і тимчасово окупованій територіях, лише зміцнять віру та жагу до перемоги. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал МТМ.